І без транспарантів та оркестрів, що в минулому закликали людей голосувати, вибори в Ястребеньках, що в Брусилівському районі, відбувалися доволі активно, навіть, можна сказати, із святковим настроєм. До дільниці йшли цілими сім'ями.
Ой, ми прийшли голосувати за наше майбутнє, щоб покращило життя на селі, щоб у нас була робота. У нас мало, мало робочих місць. Нам треба робочі місця, щоб ми мали де заробити гроші. Хочеться, звичайно, щоб мир на землі був, щоб не було цього кровопролиття, щоб наші діти не страдали. Ну, за майбутнє.
Ну, по-вашому, є достойний керівник, так?
Звісно, звісно, но на лицо.
З вірою в краще майбутнє тепер вже об'єднаної громади люди визначали тих, кого саме варто наділити владними повноваженнями та обов'язками.
Ну, в принципі, люди з вірою йдуть на вибори, з вірою в те, що буде краще.
В цілому вибори відбулися в 143 об'єднаних територіальних громадах України, в тому числі у 22 територіальних громадах Житомирської області. Юрій Омельченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.